двадцятого травня вітання із професійним святом отримували метрологи. Це надзвичайно важлива для нашого суспільства галузь, яка впливає на якість нашого життя, гарантує його безпеку, відкриває доступ до новітніх досягнень науки й техніки. Державне підприємство «Закарпаття Стандарт Метрологія» ось уже шістдесят дев'ять років співпрацює із підприємствами, організаціями, медичними установами нашого краю. Наразі у області майже п'ятсот суб'єктів, які користуються його послугами. Вони, мабуть, теж приєдналися до привітань колективу державного підприємства «Закарпаття Стандарт Метрологія» з нагоди Всесвітнього дня метролога. Нині у нашій програмі зі словами подяки за сумлінну працю та відмінне виконання професійних обов'язків до своїх колег звертається керівник підприємства Василь Васильович Піняшко. Він щиро вітає усіх зі святом і бажає отримувати задоволення від своєї роботи, впевнено долати труднощі й проблеми сьогодення, ніколи не втрачати віри у щасливе майбутнє. Ваші енергія та професіоналізм заслуговують глибокої вдячності та високої шани в суспільстві, йдеться у листі. Тож щиро зичу кожному визнання та підтримки від держави і найближчих людей. Нехай не зникає у вас відчуття повноти і неповторності життя, а покладена на ваші плечі висока відповідальність допоможе завжди відповідати вимогам часу. Піднесеного святкового настрою вам, миру та затишку вашим родинам. Нехай кожен день дарує вам якнайбільше приємних хвилин, а незгоди та розчарування залишаються за дверима ваших домівок. Здоров'я вам та довгих щасливих років життя!
Рідні гори мої, синя диво дібров, із далеких доріг знов до вас я прийшов.
І смереки старі обійняли мене, попекли, як колись, знов зеленим вогнем. І в цимбали свої сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте Закарпаття моє, і в цимбали свої сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте Закарпаття
На вершинах крутих виграє сріблом сніг, і потоків дзвінких голосний чую сміх.
Чорна гора стара, як у доброму сні, наче мати моя, посміхнулась мені.
І цимбали свої сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте, Закарпаття моє, і цимбали свої сонце радісно б'є.